Все, що відбувається навколо мене, на мене впливає. І найбільший вплив воно має тоді, коли живеш неусвідомлено. І от у мене постало питання, як же мені захистити себе? І якось я усвідомила, що новини, які я слухаю, у мене була звичка, колись я збиралась на роботу, вранці включала новини і слухала, поки збираюсь. І я помітила, як вони, який вплив вони на мене мають. У мене виникало багато страхів, думала, ой, а якщо так трапиться, що ж тоді буде зі мною? І те усвідомлення про вплив новин мені допомогло відмовитись повністю від новин, які транслювались в інтернеті і по телебаченню. І те, що мені потрібно було знати, воно якось до мене приходило, оскільки я живу в соціумі, звичайно, я маю знати, що навколо мене відбувається. Я не знаю, як це відбувалось, але я була в курсі справи, в курсі тих подій, які відбуваються. Так я жила впродовж п'ятнадцяти років. І ви знаєте, почувалася щасливою. Це допомагало мені утримувати отой стан щастя всередині себе. І як результат я була дуже ефективною і в ресурсі. І з початком війни, коли почалася війна, то, звичайно, я переглядаю новини. Я не включаю там відео, я не включаю телевізор, але я переглядаю новини в рубриці новин в інтернеті, на одному із сайтів. І хоч я їх і бігло переглядаю, однак це на мене має, має вплив, воно чіпляє. Я помітила, як мене чіпляє. Я прекрасно розумію, що новини – це маніпуляція, причому така жорстка маніпуляція інших людей. Да, є інформативні новини, але більшість із них – це маніпуляції. І я для себе шукала спосіб такий найбільш ефективний, як же мені себе захистити від маніпуляцій, не дозволити, щоб мною маніпулювали. Як залатати оту дирку в собі, через яку я впускаю цю маніпуляцію в себе. І я знайшла для себе дуже дієвий спосіб, тому захотілося поділитися з вами, можливо, комусь це знадобиться. Я згадала, як в дитинстві я дуже полюбляла читати казки. Я читала, перечитала, мабуть, всі книжки з казками, які були у всіх бібліотеках, там, в моїй місцевості, де я проживала.
І про що в казках? Да? Всі ми полюбляли казки в дитинстві. Про що там? Зазвичай це боротьба добра і зла. І там же ж це про, про щось видумане, це про фантазії. Насправді це про фантазії. Казки – це про фантазії. І там так само, як і представники отого зла, умовно кажучи, категорії зла, вони про щось фантазували, в них були певні наміри, певні свої фантазії по відношенню до інших людей. Точно так же і фантазії виникали у тих позитивних персонажів. По відношенню до себе, до інших людей також були фантазії. І, як правило, чим цінна, чим мені подобалися ці казки, тому що є певне хвилювання, воно включ-, включається певний емоційний фон, певні переживання, якісь там і свої думки, якісь свої фантазії включаються. Однак, чим закінчувалася кожна казка? Тим, що добро завжди перемагало зло. І коли я про це згадала, то я подумала, а як мені використати цю таку фішку для того, щоб залатати оцю дирку, через яку я дозволяю іншим людям через новини мною маніпулювати і втручатися у мій той стан, який я так ретельно намагаюсь утримувати всередині себе, для того, щоб перебувати в ресурсі у ці нелегкі для нашої країни, для кожного з нас часи. І от новина, наприклад, там я прочитала, що мене зачепило. От взимку будемо всі без світла сидіти майже по двадцять годин. Це по найгіршому сценарію. Ну, для мене це дуже, дуже нелегко і зараз приймати ці виключення світла, а тут я і в мене зразу такі очі перелякані. Як? Але до зими ще півроку. І це лише припущення, це лише фантазії якихось людей, інших людей. Оскільки світло, да, вимкнення світла, це відноситься, якщо так порівняти з казкою, для мене це відноситься до негативу. Так, без світла, це ж негатив. То це ж фантазії тих людей. А в мене інші фантазії. А я хочу перебувати із світлом, я хочу перебувати у комфорті. Я хочу, щоб уже прийшов цей мир на нашу землю, щоб у кожного була можливість радіти життю, розвиватися, бути в ресурсі, створювати свій позитивний світ всередині себе, оту любов і транслювати її зовні, ділитися нею, створювати щось нове у цьому світі. І це мої фантазії. І вони на створення, вони на позитив, вони на покращення. І це про той ресурс. І оскільки у казці добро завжди перемагає зло, так само і тут я вірю у те, що добро завжди перемагає отой негатив, оте зло.
І, ви знаєте, прийшло таке усвідомлення, якось мені так, такий дзвіночок. Так це ж одне й те саме. Ми не знаємо, що буде з кожним із нас завтра. Та що там брати завтра, навіть через хвилину. Ми не знаємо, що з нами буде. І це лише якісь припущення. А те, що буде там, навіть якщо це і прораховується якось, ніхто не може передбачити, що там буде. Тому я для себе вибрала краще, я буду вірити, як в тій казці, про те, що добром, оці добрі, позитивні фантазії, вони завжди перемагають. І якщо навіть тут вдатися до науки, то наука також це доводить. Тому що цей світ, він так створений, він запрограмований на відновлення. Навіть людський організм, він запрограмований на відновлення. Кожна наша клітинка, навіть подряпина на тілі, відновлюється. Так створений світ на покращення, на створення. Тому вирішила поділитися з вами своїм усвідомленням. Вірте у позитивне завершення будь-якої історії і вірте у ті фантазії, які ви для себе самі створюєте. І вони стовідсотково збудуться.